Друзі, всіх вітаю! Отримали ось такі насоси торгової марки Euroaqua, модель WQSB, потужність 1,1 кВт, 14 метрів напір, 12 кубів на годину в нього продуктивність. Насос обладнаний фрезою, що дозволяє викачувати все. Вон, бачите, фреза вімкнулась, коли поплавок став вище рівня насоса. І вона дозволяє викачувати все, не тільки септики, а дуже гарно їх беруть і фермери, у кого є солома, сіно чи якісь там гілочки можуть потрапити. Насос перебиває все. Вкрутили в нього гайку Богданова різьбову, щоб зручно було приєднувати шлангу. Ось так це виглядає. Просто за допомогою одного дотика одягаємо шлангу на сам насос. Дуже швидко і зручно. Тепер давайте його протестуємо. У нас ємність на 100 літрів. Ну, самі побачите, за скільки він її викачає. Опускаємо насос в нашу бочку. Коли поплавок стане вище рівня насоса, він автоматично його ввімкне. Ось бачите, ось такий гарний напір він створює. Можна не тільки септики викачувати, а й робити зрошення, тому що напір дуже гарний. Ну і ви зараз самі побачите, наскільки швидко він викачає нашу ємність. Все, викачав, але оскільки у нас може залишився насос на стінці бочки, поплавковий вимикач у нас залишився на стінці, все, от поплавок опустився нижче і насос вимкнувся. Так що, друзі, звертайтесь, насоси в наявності, будемо раді вашим замовленням. В комплекті також маємо шланги, пожежні гайки для зручного з'єднання, троси, хомути, затискачі, все, що вам знадобиться, все буде в комплекті. Чекаємо на ваші замовлення.